Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами в проєкті «Інсайт» працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми обговоримо таку важливу тему, так, Одеська область, Київщина нас, от траса Київ-Одеса нас навчила цьому, так, як підготувати автомобіль взимку, як керувати взимку і як, що потрібно мати в автомобілі для того, щоб погана погода, якісь погані умови не зустріли автомобіліста зненацька. В цьому нам допоможе розібратися сьогодні Дмитро Антоненко, виконавчий директор автошколи. Вітаю вас, пане Дмитре.
Дякую.
Дякую, що знайшли час і прийшли до нас сьогодні в студію.
Добрий день.
Ну, е, ми перед ефіром говорили, так, що сані готувати потрібно взимку, так, а чотириколісні і більше колісні сані, звісно, це теж влітку треба готувати.
Так.
Більшість водіїв, я сподіваюся, все-таки підготувалася до зими, але частина, я думаю, ще досі їздить на літній гумі, чекає якогось першого такого хорошого снігу, щоб потім стати клієнтом шиномонтажу. Як все ж таки правильно підготувати автомобіль взимку, на що особливо потрібно звернути увагу для того, щоб потім не стояти на трасі з піднятим капотом чи з якимось іншими неприємними моментами?
Ну, я думаю, що не відкрию Америки, скажучи те, що треба спочатку підготувати гуму, да? Тобто перевзути е, з літньої на зимню резину і не чекати морозів, і не чекати снігу, тому що це велика помилка. А,
Яка має бути температура, що вже потрібно перезувати гуму?
ну, е, десь в кінці жовтня, на початку листопада, да, тобто у нас температура зазвичай зменшується менше п'яти там, градусів Цельсія. От. І ти, тим паче треба розуміти, що в, лі, ну, в цей період в день може бути тепло, а вже вночі температура падає, тому, відповідно, треба а, розуміти, якщо декілька днів, да, там, протягом тижня температура менше п'яти градусів, то треба вже думати про те, що перевзути автомобіль і не чекати, да, тобто похолодання, тому що воно може зненацька натрапити, і ми тут будемо не готові.
Угу. Я з свого досвіду чув колись таку фразу, так для чого я буду перезуватись на зимову гуму, якщо в мене на літній гумі хороший протектор?
Ну, тут треба розуміти, що з літня гума, вона при зменшенні температури, вона дубіє, вона стає пластмасовою і вже не забезпечує того зчеплення з дорогою.
Угу.
Тому е, треба використовувати саме зимню резину. Вона для цього і призначена.
Вона м'якша на...
Вона м'якша, да, і витримує ці морози.
Угу.
Тому зчеплення забезпечує.
Добре, гуму ми замінили, куди йдемо далі?
Ну, тут ще по гумі треба сказати, що є два різних види гуми. Є гума, так звана ліпучка, і є шипована гума.
Угу. Угу, угу.
Да? От, а вибір, ну, тут залежить від того, де ви автомобіль експлуатуєте. Якщо це відбувається, наприклад, в місті, а в місті дороги чистять, посипають, то тут краще використовувати липучка.
Липучка.
Да. Якщо ви використовуєте її там за містом, да, десь по селам і так далі, то зазвичай Да, тобто при випаданні великої кількості снігу, заукатаний сніг, ожеледь, то там більш підходить саме шипована резина.
Ну, шипована вона більше для ожеледі, так? Для вкатаного снігу. Не так, не, не для рихлого звичайного снігу.
Да, так, так. Ні.
Вона не...
Ну, вона забезпечує зчеплення і в тому, і в тому, і в тому випадку, але да, тобто вона ефективніша саме от накатаний сніг і ожеледь.
Угу.
Плюс треба а, дивитися за станом гуми. Тобто не просто взяти по факту, поставити то, що вона зимня, да, тобто, а ще перевірити її стан. От, якщо гума вже більше п'яти років, ви її експлуатуєте, навіть якщо вона в гарному стані з протектором, то вона вже може втрачати свої якості. Треба...
Вона теж стає дубіє, так?
Вона, да, тобто вона тріскається, тобто треба дивитися на її стан, на боковини, щоб не було а, да, пошкоджень цієї гуми. Тобто це дуже важливий момент, тому що ми можемо цього не помітити, а в саме відповідальний момент це може а, дуже погано жарт зіграти з нами.
Взагалі термін використання зимової гуми, от я чув, от ви, ви підтвердили, в принципі, те, що я знав, три-п'ять років.
Так.
От п'ять років вже далі вже гума не, не така зимня, як, як ми думаємо.
Так. Да. Тим паче, що якщо от ви хочете придбати, ну, гуму, да, тобто на це треба звертати увагу, там на боковині є маркування, тобто дата виготовлення, ну там тиждень року, да, і рік, там чотири, чотири літери, цифри, то відповідно на це обов'язково.
Угу. Тиждень і рік. Тиждень. Угу.
Якщо ви хочете, ну, купляєте вживану гуму, у нас зараз дуже багато так пропонують саме такого формату гуми, але тут теж треба бути обережним.
Угу, угу. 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 Якщо там рік-два, то ще можна брати.
Да, рік-два, ну і по стану протектора так само треба дивитися, обов'язково, тому що.
Угу. Як ви ставитесь як фахівець до, як кажуть, всесезонок, знаєте, гума, яка може використовуватися і влітку, і взимку?
Да, я чув про це. Ну, це не для наших, не для нашої території, тому що я так чув, що її придумали для використання, наприклад, в гірській місцевості, де ви там трошки вище піднялися, там менше температура спустилися і так далі. Коли у нас перепади плюс сорок і мінус двадцять, то ця гума просто вона не врятує вас ні туди, ні туди, ну, ні так, ніяк.
Угу. Після гуми на що потрібно звернути увагу, щоб підготувати автомобіль до зимових?
Ну, наступним кроком, ну, це, на мій погляд, вважається, це акумулятор.
Так. Угу.
Да, тобто треба подивитися на стан акумулятора, а, чи, тому що зимові, зимові ночі вони, ну, температура падає, і, відповідно, у нас акумулятор втрачає свій заряд. І якщо у вас акумулятор, знову-таки, вже ви не міняли його довгі роки, то одну прекрасну, одного прекрасного ранку ви можете просто не завести автомобіль, тому що він не, не в цей. А, ну, на сьогоднішній день більшість акумуляторів не, не обслуговуються, да, тобто там перевірити щільність електроліту немає можливості, але на таких акумуляторах є, ну, так, так зване чарівне око, да, віконечко, якому там а, можна ну, подивитися стан акумулятора на цей момент.
Не обслуговується. Угу. Віконечко, так.
Якщо ви бачите, що він вже автомобіль погано заводиться, то його краще замінити і тоді вже бути впевненим, що ви зранку прийдете і автомобіль заведеться, ну, хоча б від акумулятора, це точно.
Ну, якщо акумулятор достатньо свіжий по роках, то його можна просто підзарядити, так, і вже, і вже спостерігати за ним.
Підзарядити, перевірити контакти, позачистити контакти, бо що вони закислюються, да, тобто так само, щоб був заряд. А, ну і затягнути контакти. Це от мінімальне, що треба зробити з акумулятором.
Є така, знаєте, думка в автомобілістів, в частини автомобілістів, що якщо я завівся вранці, взимку, наприклад, проїхав на роботу чотири-п'ять кілометрів, так, там машина весь день постояла, знову завівся, включив фари, включив пічку, магнітолу, приїхав додому, значить, акумулятор пропрацював, зарядився, генератор його зарядив, і все нормально, завтра я точно заряджу. Чи це так?
Ні, ну тут питання в тому, що акумулятор треба заряджати трошки довше, якщо він стояв. Да, то п'ять кілометрів якраз може і не вистачити, тому що в основному ви їдете на малих оборотах, обертах по місту, і тому да, ну, да, і навантаження воно не встигає просто отримати той заряд.
І з навантаженням максимальним.
Да. Ну, це як от ви будь-який побутовий прилад, який працює на батарейках, так само, якщо ви його не заряджаєте, а використовуєте, о, то зрозуміло, що а, він може так само, ну, це треба, виходить, слідкувати за станом акумулятора під час експлуатації взимку, да, і в такому форматі. Тобто, якщо ви бачите, що він втрачає заряд, його підзаряджати періодично.
Отже, ми замінили гуму, підзарядили акумулятор або замінили його, так, і тепер йдемо далі. Що, на що далі потрібно звернути увагу?
Ну, наступним кроком це охолоджувальна рідина двигуна.
Угу.
Да, тобто, треба її теж так, так само там п'ятдесят-сорок тисяч заміни робити, да, слідкувати за її станом і кількістю. Якщо у вас вона протікала, наприклад, влітку, і ви доливали, то просто а, ну, воду, да, розбавляли, то ви ж розумієте, що вона вже може взимку замерзнути.
Воду, так.
Да? Тобто тому краще перед зимкою, перед зимою це провести заміну, да, охолоджувальної рідини обов'язково. А далі омивач. Ну, це так банальність, але важливо так само за цим слідкувати.
Угу.
Да? Тобто у нас є омивач зимовий, поміняти для того, щоб не замерз він там. Да? То він може відігрітися, але ж він може пошкодити нам цю систему оприскування. Да? То,
Є, так.
далі, якщо у нас дизельний двигун, то ви ж розумієте, що у нас є там пальне, да? Тобто так само зимове, літнє, тому що взимку, да, тобто може воно втратити свої якості і так само не завестися, да?
Угу. Зимове.
Стати желе, так зване.
Угу.
Ну, так от основні моменти, на які треба звернути увагу. Ну, плюс,
Щітки склоочисника обов'язково замінити.
та, щітки, якщо вони починають вже, то що вони в, при низьких температурах дубіють, да, то якщо ви бачите, що вони вже б'ють по стеклу, да, тобто по склу, то треба замінити обов'язково. А далі радив би е, скористатися силіконовою змазкою, всі замки, про всі гумові е, ощільнювачі, да, всі промастити для того, щоб у нас не, не відірвати їх взимку, коли вони примерзнуть.
Ущільнювачі. Угу, угу.
Ну, зараз дуже багато хімії всілякої, там є і антивода, та, тобто, ну, це на скло наноситься, щоб не замерзали і так далі. Ну, це вже по бажанню.
Угу.
От, хочете чистити.
Ну, може, і трішки на лакофарбове покриття впливати отака хімія, чи, чи вона до...
Ну, це, це вже треба бути обережним з цим питанням, да, тобто не, пере, ну, як, не перестаратися, тому що можна багато чого використати.
Угу.
Але от основні такі моменти, я думаю, що звернути увагу на це треба обов'язково.
Є якісь поради, як вранці після морозної ночі полегшити е- заводку, запуск двигуна?
Запуск. Ну, порада може бути така, наприклад, включити фари. Дальні фари, ближні фари, для того, щоб акумулятор, відповідно, якби завівся, умовно кажучи, взяв, дав заряд, да, тобто, що він холодний, і тоді...
Угу. Угу. Ну, включити фари на кілька секунд, певно, так?
Ну, звичайно, перед заводом, перед тим, як ви заводите, ви вмикаєте, да, тобто у нас фари для того, щоб, ну, акумулятор якби прогрівся.
Пішли хімічні процеси в ньому.
Да, акумулятор прогрівся, можна так сказати, да, тобто, якщо так можна сказати.
Угу.
От, і тоді вже це дасть можливість, да, тобто легше завести двигун. Ну, на, якщо ви на механіці, ви ж ви, это, щеплення вижати для того, щоб від'єднати, да, трансмісію.
Щеплення, так. Заводити при щепленні, вижитому.
Да, натиснутому щепленням, да, то для того, щоб, ну, зменшити навантаження на двигун. Да, тобто, щоб він не, не крутив не тільки двигун, а й коробку він тоді крутить, і тоді це ускладнює ці процеси.
Угу, угу.
От, ну, такі от основні поради.
Вже на в кого коробка автомат, так, така річ не, не пройде, так.
Ну, автомат ніч, ні, нічого не зробиш, да, тут уже така справа. Ну, якщо от ви на автоматі, то якби порада буде а, наступна, що коли ви в, ну, при мінусовій температурі, перед тим, як рухатися, прогріти треба і коробку.
Угу.
Тобто ви на натиснутому гальми включаєте там драйв, включаєте реверс, для того, щоб у нас ці всі, да, тобто механізми там попрогрівалися, да, тобто масло, ну, олива, яка там знаходиться, так само це все змастило.
От мені цікаво, якої теорії ви дотримуєтесь, от ви особисто, так? Є ж теорія, що потрібно е, прогрівати двигун, так, ну, я вчився ще коли в дев'яносто восьмому році, так, нас вчили так, двигун має бути прогрітий мінімум до сорока градусів, тоді починає рух. А виробники вже новіших сучасних машин пишуть, що двигун прогрівати не треба, завівся і потихеньку їдеш. Так? От як от якої теорії ви дотримуєтесь і взагалі як правильно діяти взимку?
Ну, як, як завжди, це, у нас правда посередині, да, тобто треба, да, здоровий глузд, тому що прогрівати її там до робочої температури це теж не зовсім правильно, да, тобто це у вас зменшує ресурс двигуна, тобто пробігу нема, а двигун працює.
Угу. Має бути здоровий глузд в усьому.
Да? Якщо буде постійно там по півгодини прогрівати двигун, о, тому виходить, що у вас двигун ресурс ви використовує, а він не їздить.
Угу, угу.
Да? Тобто це, ну, якби, не зовсім правильно. Далі нас на просто холодному двигуні так само ви неправильно їхати, тому що там, да, повинні всі ці а, технічні рідини до, доставитися туди, куди треба, да, тобто змастити ці всі механізми і так далі, запустити.
Угу.
Тому я е, раджу, ну, як я роблю, да, наприклад, е, завели двигун, постояли там дві-три хвилини, у вас є там можливість налаштувати телефон, поставити його там, да, прищіпнутися, да, от, і так далі.
Прищіпнутись.
Тому вже, в принципі, і з маленькими оборотами ви вже продовжуєте рух. Ну, я, я думаю, що е, з чим це пов'язано було, якщо це цікаво, да?
Угу, угу.
Ну, коли ми, наприклад, е, вчилися, я так само е, в ті роки, то двигуни трошки не такі були, як зараз.
Так, звісно.
Да? Тобто сучасні двигуни, у них якби е, ці всі налаштування, да, тобто підгон е, цих, да, тобто у нас деталей зовсім інші, ніж раніше.
Угу.
Да? І тому там якраз давався цей тепловий зазор для того, щоб це все прогрілося і так далі. А зараз двигуни вже сучасні, тобто і матеріали тут зовсім інші, і тому там стільки прогрівати не потрібно. От. Ну, а, а, і ще пов'язано з тим, що чому вони не радять прогрівати, тому що, ну, це з екологічної точки зору. То, щоб коли автомобіль стоїть, він забруднює навколишнє середовище, тобто вони, щоб менше цього було, от таким чином це.
Ну, я, наприклад, роблю так. Я прогріваю, ну, дійсно, дві хвилини, дивлюсь, що падають обороти, обороти трохи впали, і потихеньку на другій передачі виїжджаєш там вже собі
Да, оце. Да, да, і воно бистріше прогріється.
угу, при робочому режимі.
Да, тобто, та, головне, ви правильно кажете, це оберти, не температура. Температура може підніматися і потім, але головне, що якщо от у вас або оберти там менше одинички впали, да, тобто тисячі обертів, то вже, в принципі, можна продовжувати рух.
Е, останніми днями є повідомлення, що під час негоди, так, яка вирує, вирувала в Одеській області, є загиблі, так, і, на жаль, і для того, щоб зима — це ж така непередбачувана річ, так, от пішов сніг, пішла хурделиця, і ти можеш опинитися просто в сніговій пастці.
На жаль.
Що потрібно передбачити для того, якщо виїжджаєш десь далеку дорогу, так, або така собі дорога, де проїжджає мало машин, другорядна, зовсім другорядна. Що потрібно мати і що потрібно врахувати для такої поїздки?
Да, обов'язково перед зимою треба підготувати автомобіль в плані комплектації. Да. Правила звертають увагу тільки там на знак аварійної, аптечки, вогнегасник, це, ну, необхідні речі, це однозначно. Але взимку треба більше, да, тому що можна потрапити у таку, на жаль, пастку. А, ну, бак пального повний повинен бути, це однозначно. Я думаю, що ми жартували.
Ну, ми вже знаємо, що це таке, і треба, щоб був він завжди.
Да, знаємо, що да, да, і з двадцять другого року ми знаємо про те, що обов'язково ми не знаємо, що, куди ми сьогодні опинимося. Да? От, е, це перше, обов'язково. Далі треба мати ковдру теплу, да, плед і так далі, тому що ми не знаємо, скільки ми будемо там знаходитися. От люди там надходить інформація, по дванадцять годин знаходиться в цій пастці.
Угу, угу.
Да? От. І можливість прогріти двигуна можна і не бути, да, тому що настільки часу вистачити. А далі, відповідно, треба мати лопату. Да, продаються складні лопати, щоб багаж не займати багато місця, для того, щоб, от, якщо така ситуація трапилася, мати можливість відкопатися.
Відкопатись.
Да, тобто, от вже руками, відповідно, буде цей, е, тяжко це зробити. Ну, е, далі, ну, може бути так само щітки для очищення скла. Ну, це, я думаю, що кожен повинен мати при собі, собі, при собі. Далі ми казали оці підкурювачі, да, тобто дроти для, для того, щоб завести від акумулятора іншого автомобіля.
Угу.
А далі насос, ну, або компресор зараз, да, тобто для того, щоб накачати колеса, тому що може бути ситуація різна, да, тобто підкачати. Ну, домкрат обов'язково повинен бути, тому що нам заміна колеса. Оце основний такий мінімальний пакет, а вже тож,
Він не завадить якийсь термос з чаєм гарячим і, і бутерброди
ну, термос така штука, да, тобто, ну, краще тоді вже мати термос, який відзаряджається від, або під, під прикурювача, да, тобто, тому що просто термос, він, ну, тримає певну кількість годин.
прикурювача.
Тоді ще можна возити, якщо ви в дальню дорогу їдете, з собою брати ще запас пального, от, каністру, там п'ять літрів, десять, двадцять, скільки йому є можливість, так само, от, да, тобто невеличкий таку запас покласти для того, щоб, щоб мати можливість. Ну і лейки, які дозволяють це все залити в автомобіль.
Угу. Поки, наприклад, застряг, так? Застряг на трасі, чекаєш Де Ес Ен Ес, чекаєш дорожні служби, чи можна в цей час обігрівати авто, тобто грітися від пічки на свіжому повітрі, коли все продуває?
На свіжому повітрі, да, але єдине, там може, на що треба звернути увагу, щоб у вас вихлопна труба не була в снігу.
Угу.
Да, тому що була, були випадки, коли отак от залишали автомобіль вже з дітьми і так далі, а вихлопною трубою, трубою в сніг і задихалися. О, тому на це треба просто звернути увагу, якраз прочистити, щоб була куди було діватися цим вихлопним газом.
Угу.
От, якщо це, ну, в таких умовах зимніх, сніжних і так далі.
І краще перебувати в машині.
Ну так, да, звичайно, що ми ж температура не знаємо, яка може бути, да, можна переохолодження отримати, то звичайно, тобто, от, економити пальне, да, тобто прогріли, зупинили, тобто почекали, трошки остили і так далі.
Угу. До всього треба підходити з розумом, так як, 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 як ми вже говорили сьогодні в нашому ефірі.
Ну, звичайно, да.
Я нагадую, ми говоримо про е, керування автомобілем взимку, до, про те, як підготу-, підготувати свій транспортний засіб до складних, а вони дійсно складні погодні умови взимку. І говоримо з Дмитром Антоненком, виконавчим директором автошколи, фахівцем е, з цього питання. Пане Дмитре, лишається небагато часу, але ще хочеться запитати, щоб не було таких, знаєте, міфів, що якщо в мене зимова гума, значить я входжу в повороти так, як влітку, я не зважаю ні на що, в мене зимова гума. Це ж теж не панацея.
Ні.
Взагалі нічого не панацея. Да? Тобто зараз сучасні автомобілі е, мають дуже багато всіляких систем, да, допоміжних систем, і антиблокувальна, і антипробуксувальна система, буксовочна система, і стабілізаційна система, але вони на сто відсотків нічого не гарантують.
Угу.
От, за все відповідально все одно водій залишається. От, і всі рухи, да, тобто повинні бути плавними в таких умовах. Да, тобто збільшена, інтервали збільшені, о, тому що ви ж не знаєте, що очікувати від дороги.
Дистанція збільшена.
Тому що влітку ми то розуміємо, що там не може, не може бути ожеледі на якійсь ділянці, а ми можемо її просто не побачити або е, вже потім відчути і так далі.
Угу. Угу.
Тому головним принципом не буде не виходити з заносу, да, а його запобігати. А запобігати це тільки а, безаварійне водіння, безпечне водіння, да, швидкісний, зменшувати швидкісний режим, не агресивне водіння не застосовувати, тому що у нас є такі, на жаль, водії, які думають, що тільки вони на дорозі є.
Швидкісний режим, правильно.
Ну, от, тому так, якби, так.
Я знаю, завжди така була штука, коли проїжджаєш, виїжджаєш на міст. Міст якось продувається, і, і виходить, що поверхня мосту, вона холодніша, ніж е, е, асфальт. І дуже треба бути обережним на цих мостах. Чомусь так згадалося, але я всім бажаю гарної дороги, хто виїжджає взимку і хто взагалі їздить власним автомобілем, і щоб в нього не траплялось таких аварійних ситуацій. І дякую вам, пане Дмитре. Нагадую, що сьогодні про керування автомобілем взимку ми спілкувалися з Дмитром Антоненком, виконавчим директором автошколи. Проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.